Ну, насправді, слово повстання або слово революція у нашому розумінні має мати позитивний зміст, не той зміст, яким хочуть зараз його бачити представники провладної більшості. Вони залякують людей повстанням, як можливими там безладами, можливими іншими негативами, які були там в нас в історії під час, наприклад, більшовицької революції. Ми бачимо у цьому зовсім інший зміст. Революція означає зміна. І вважаю, що Україні потрібні такі зміни. Зміни ці мають бути справді дуже чіткими, дуже конкретними, дуже рішучими, оскільки спостерігаємо фактично руйнування української держави. Ми бачимо, і я особисто переконався, будучи і депутатом обласної ради кількох скликань, і головою обласної ради, як, наприклад, нищиться місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування фактично в Україні не існує. Тепер я вже особисто теж переконався, що в нас і парламентаризм руйнується. Але цей склад Верховної Ради, опозиційний склад Верховної Ради, чітко задемонстрував під час цих перших 3 місяців, що не буде вже такої роботи Верховної Ради, як було у минулому скликанні. Не буде такої роботи, як бачать роботу парламенту сьогодні в адміністрації президента. Вважають, що парламент має просто виконувати вказівки одного органу, однієї структури, який, до речі, діє не в інтересах суспільства, не в інтересах громадян України багатьох, усіх, а в інтересах невеличкої групи людей, сімей, родин і таке інше, які сьогодні володіють усім суспільним майном і хочуть до решта провести таке реформування в лапках у нашій державі. Суди є, ми знаємо, залежними, і ми бачимо, як суди приймають рішення не тільки щодо громадян, а навіть щодо народних депутатів, позбавляючи їх статусу народного депутата безпричинно, як було з, наприклад, Сергієм Власенком і перед тим з іншими двома депутатами. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб задемонструвати і залякати інших депутатів, що якщо ви будете, ну, не виконувати наші вказівки, то ми і всіх можемо позбавити, і депутатів, які є сьогодні в більшості, і бачимо депутатів опозиції, спочатку позбавити мандатів за вашу діяльність, потім кримінальні справи за допомогою ручних правоохоронних органів розпочати, а таких прикладів є дуже багато. Руйнується все. Руйнується військо, руйнується дрібний бізнес, нищиться, сільське господарство фактично вже не існує в Україні. Єдине, що ми маємо правоохоронні органи, які мають служити Одній людині в державі, ми маємо там Беркут, який не тільки вже простих людей б'є, а ми бачили на подіях у гостинному дворі, що депутатів вже можуть так само, як і <laughs> маючи навіть і певні переваги, бо депутат працює в інтересах, має працювати в інтересах цілої громади, але депутат теж не є захищений. Звичайно, що ми не будемо з тим миритися, і такої Верховної Ради вже не буде. Буде обов'язково особисте голосування. Вдалося нам провести такі зміни до регламенту, до закону фактично. Ми будемо і далі дуже жорстко реагувати на усі порушення законності, які будуть і у Верховній Раді, і, можливо, в інших державних структурах. Я дуже сподіваюся, що цей урок, який був наданий тим двом першим тушкам у Верховній Раді, Табаловим, ну, він буде для інших таким дуже показовим, і в нас більше не буде такого масового, принаймні, тушкування, зради своїх виборців, зради своїх переконань політичних, які були попередньо демонстровані, як було це у шостому скликанні. Тому, звичайно, що будемо і далі домагатися конституційного ладу різними способами, в тому числі шляхом і блокувань, якщо це буде ефективно, але найбільш ефективно, вважаю, це шлях роботи з громадами, це шлях спілкування з людьми.
Особисто ви будете виходити до людей і закликати їх протестувати проти діючої влади?
Опозиція вирішила зараз провести в усіх обласних центрах, ну і, напевно, не тільки в обласних, а добре, щоб це було проєктовано і на райони, і аж до сіл, зустрічі з людьми, марші протестів. Це нам дуже потрібно для того, щоб ми надалі виробляли спільний план дій. Депутати Верховної Ради, лідери опозиції, які є, і громада. Люди, громада, яка має розуміти, що роблять лідери, що робить опозиція, ну і підтримувати або не підтримувати такі дії. Єдине, що ще боїться оцей режим, це масових виступів, масових акцій протесту, організованих виступів. І тому, звичайно, що ми сьогодні не можемо сказати, що є вже революційна ситуація, ось вже вона є, що є вже завтра буде, наприклад, масовий вихід, але ми всі відчуваємо, що цей протест, він існує, він вже давно зародився.
Попри це, аналітики ось такі дії опозиціонерів трактують іншим чином. Мовляв, опозиція уже не може собі дати ради ні блокуванням трибуни, ні оцим зірванням сесій і звертається до людей.
Я думаю, що наші громадяни, люди Вони за ці роки стали достатньо свідомими і освіченими і можуть вже робити свої висновки про, ну, певних аналітиків, як ви кажете, де, в яких інтересах є та чи інша аналітика. Звичайно, не все ідеально є в опозиції, але дуже важливо, що ми за багато років різних скликань Верховної Ради, за багато років от розвитку держави в часи вже нашої незалежності, маємо приклад реального об'єднання опозиції і реальних дій опозиції. Стратегічна мета в нас єдина. Стратегічна мета – це є повалення відповідним конституційним шляхом цього режиму, захист прав, інтересів громади, захист законодавства, Конституції – це найважливіше на цьому етапі. Пізніше вже, звичайно, що важливо, щоб домовилися нам на виборах до Київської міської ради щодо позиції спільної кандидатури міського голови Києва. Але не тільки кандидатури міського голови Києва, а і депутатів до Київської міської ради. Всі говорять про те, і люди розуміють, що опозиція в Києві сьогодні переможе. І це дає нам надію, що так як такі настрої, які є в столиці, вони, звичайно, будуть поширитися і всією Україною. І ми це дуже чітко спостерігаємо. Україна міняється. Під час останніх виборів це теж дуже чітко було видно. Ми сподіваємося, що, ну, ті майбутні вибори, до речі, ми не знаємо, якими вони будуть. Чи черговими, чи, можливо, і позачерговими, враховуючи ситуацію, яка складається, вони будуть якісно іншими. І, звичайно, що тоді можна сподіватися на реальні якісні зміни в українській державі.
Що ж, дякуємо вам сьогодні за розмову. До зустрічі, звісно, у наступних ефірах. І